Можливість звертатися до президента – це одне з досягнень демократії, це право кожного українця, і позбавляти нас наших прав та свобод не можна.
Боротися за авторитет нашої держави як правової та європейської, а в умовах війни за обороноздатність Дніпра як одного з ключових центрів опору російській агресії вирішив Андрій Магера та створив одну з найактуальніших на сьогодні петицій. Наша редакція мала змогу поспілкуватися з активістом. Уваги на екран.
Фактично мене спонукало подати цю петицію десь три факти, тобто три обставини, на які би я хотів звернути вашу увагу. Перша обставина полягає в тому, що постать Геннадія Корбана, вона все ж таки є знаковою і для подій 2014 року в Дніпрі, і для півдня, і для сходу України, і 2022 року. Це перший момент. Другий фактор, який впливав на це, це те, що в засобах масової інформації з'явився документ прикордонної служби, яка кваліфікувала Геннадія Корбана як особу без громадянства. Тобто сама держава, припинивши громадянство Геннадія Корбана, визначила, що він є особою без громадянства. Тобто не іноземний громадянин, а особа без громадянства. Третій момент, він пов'язаний з тим, що був брифінг чи була прес-конференція президентів України і Литовської Республіки, де на запитання журналіста президент України повідомив, що приблизно таке, що ми регулярно, це цитата така, ми регулярно надаємо громадянство і позбавляємо. А кінець цитати. Це свідчить про те, що президент все ж таки не мав права вчиняти подібним чином, видавати указ, тому що за Конституцією України, статтею 25, позбавлення громадянства є неможливим в Україні. Це заборонено прямо Конституцією України. Саме з цих міркувань, перелічивши оці три факти, три обставини, я і подав петицію для того, аби президент виправив помилку, переглянув свій указ і в частині Геннадія Корбана скасував цей указ. Зверніть увагу, що петиція сформульована у досить такий м'який спосіб, я сказав би, досить толерантний спосіб, тому що під час війни до глави держави тут не треба шукати якби якийсь зачіпок, з'ясовування стосунків і так далі. Я думаю, що це має бути максимально толерантний спосіб для президента надати йому можливість виправити помилку. От, помилка допущена, він повинен її виправити.
Зараз, коли петиція вже набрала майже 25 тисяч підписів, чи можете ви сказати, що сам ресурс, сам цей сайт працює достатньо стабільно, щоб взагалі можна було на нього розраховувати і розраховувати на те, що кожен, хто захоче підписатись під петицію, зможе це зробити без якихось там перешкод?
Я подібних підрахунків не робив, але я знаю, що вже є технічні фахівці, які робили такі порівняння. Скажімо, один день взяли в серпні місяці, порівняли той же день рівно тиждень тому. Тобто такий самий день тижня, умовно кажучи. І по всіх петиціях без винятку, от які зараз є актуальними і по яких є найбільша кількість голосів, було прослідковано дуже цікаву обставину, що одночасно по всіх без винятку петиціях ішов спад кількості голосів на її підтримку. Тобто тут не питання окремо взятому Геннадію Корбану, а в тому, що і по всіх без винятку петиціях чомусь система така дуже цікава, яка не пропускає велику кількість підписантів для того, аби вони заповнили відповідні графи і долучилися до петиції. Я думаю, що дуже хочу сподіватися, що це виключно технічні проблеми, можливо, десь недосконалий сайт на ресурсі президента. Я би дуже хотів вірити, що це саме така обставина має місце, а не якесь втручання в роботу цієї системи.
Можливо, це вже закладено у систему, і таким чином, що дає час комусь десь подивитись, почитати, щось вирішити, відреагувати якимось чином. Як ви вважаєте, не виключаєте такої можливості?
Але я не розумію тоді сенсу цього з боку, якщо це, скажімо, рукотворний спосіб зупинення кількості підписників по відповідних петиціях, для чого, який сенс у цьому, я от не можу зрозуміти. Справа в тому, що підписи осіб, громадян України, вони не відкликаються, тобто там нема механізму відкликання підпису. Це десь приблизно так, як народні депутати, які підписують подання до Конституційного суду в кількості не менше 45 нардепів, не можуть його відкликати, тому закон забороняє. Тут десь така схожа ситуація, що електронну петицію, не підпис там неможливо відкликати. То яка логіка в цьому, я, відверто кажучи, не розумію. Ну, петиція все одно набере, наприклад, 25 тисяч голосів. Все одно вона буде. До цього і тенденція є. Хоч би сайт працював добре чи погано, все одно ці 25 тисяч будуть. Я бачу, що просто тенденція є така. Але створювати якісь технічні проблеми, ну, це було б неправильно.
Ну і наостанок хочеться запитати, то я, наприклад, навіть коли сам шукав петицію щодо пана Корбана, та і взагалі продивлявся сайт, дуже багато корисного, дуже багато важливого для країни, взагалі міг в будь-який момент розгубитися, тому що дуже багато петицій одного і того ж характеру, на кшталт там дайте чоловікам виїжджати за кордон, або дайте нам втричі більше грошей, ніж нам платять. Поміж всім цим от, ну, інформаційним хламом, назвемо його так, як ви вважаєте, чи важливі теми не можуть загубитися?
Можуть загубитися. Справа в тому, що справді такі дивакуваті петиції, але як би ми не ставилися до дивакуватості подібних петицій, це все ж таки будемо поважати право громадян України ставити ті питання, які вони вважають за необхідне. Ну, мені вони можуть, наприклад, не подобатися. Можуть не подобатися, але ми ж, якщо ми хочемо жити за законами демократії, тут іншого виходу немає, як шанувати право інших це робити. Я зі свого боку скажу таку річ, що розумію багатьох тих людей, яким складно і бувають труднощі підписати цю петицію, бо я, наприклад, коли надумав її зареєструвати, я не зміг це зробити через інтернет-банкінг. Мені не вийшло це зробити. Але я все одно не полишив цю надію, пішов в банк, зробив електронний цифровий підпис, і з електронним цифровим підписом тільки тоді вдалося зареєструвати цю петицію. Тобто якісь певні проблеми технічні там є.
Останнє питання, якщо ви не проти, результат якого ви очікуєте. Давайте розглянемо найоптимістичніший сценарій і найпесимістичніший у випадку, коли вже 25 тисяч підписів все ж таки буде у петиції.
Зрозуміло, що може бути один із двох результатів. Або президент перегляне свій указ, зокрема в частині Геннадія Корбана, і скасує відповідні положення указу, поверне український паспорт, і це питання буде закрите. Другий варіант – це коли президент напише відмову, він вважатиме, він її повинен мотивувати. Чому так? Він повинен мотивувати. Наприклад, якщо він вважає, що Геннадія Корбана є якесь інше громадянство, мені, наприклад, це невідомо. Але якщо йому це відомо, нехай він повідомить суспільству. Нехай він не приховує свій указ. Зверніть увагу, що його досі офіційно ніде нема. Тобто це ми виключно послуговуємося з цими копіями, які десь спливають у засобах масової інформації, але офіційного джерела немає. Тому я не виключаю, що може бути і другий варіант, але разом з тим, я би на чому ще хотів би наголосити. Я би не радив під час воєнного стану гратися от в такі речі про втрату громадянства України, зокрема в тих осіб, які дуже багато роблять для оборони країни. Що я маю на увазі? Тут уже не про Геннадія Корбана навіть питання. Тут питання про мешканців Закарпатської області, в яких дуже багато угорських паспортів. Тут про мешканців Чернівецької області, багато мешканців якої мають румунські паспорти. І виникає питання, якщо держава піде по цьому шляху, ми що, для себе відсікаємо мешканців Закарпаття і Чернівецької області, не вважаємо їх своїми громадянами, не вважаємо їх захисниками України, не вважаємо такими, як всі інші, і хочемо під час війни комусь щось довести. Я думаю, що це неправильний підхід. І я все ж таки хотів би вірити в те, що президент розбереться в цьому питанні, виправить ту помилку, можливо, поміняє тих людей, які готують йому відповідні укази. І якщо він матиме силу мужності, а це лише мужні люди, лише сильні люди можуть визнати публічно свою помилку. Я би хотів вірити, що Володимир Зеленський відноситься до таких людей, і він зможе виправити ту помилку, яка була допущена. Мені би дуже цього хотілося.
Дуже вам дякуємо, будемо на це сподіватись. Дякую, що виділили нам час.